Отже, як я можу знати, що маю спасіння, що його не втратив? І перше, я повторюсь, це віра в Ісуса Христа як свого Господа і свого Спасителя. Друге – це зміна життя, зміна пріоритетів, зміна світогляду. І також плоди віри, які повинні проявлятися в нашому житті. Третє – це підтвердження від Духа Святого, мир в серці і впевненість в нашому спасінні, яку дає саме Дух Святий. Четверте – це залишатися вірним Христу, не відступати від Нього ні в який час, чи в радості, чи в горі, але я слідую за Ісусом Христом, і це мій пріоритет. П'яте, чи прагну я виконувати Божу волю, а не просто називатися віруючим. Якщо всі ці речі, які я перечислив, є в моєму житті, то я маю впевненість в своєму спасінні. Якщо десь я трохи не впевнений, чи десь щось не відповідає тому, що я зараз зачитав, то сьогодні є час звернути з тої іншої дороги і повернутися на дорогу спасіння. Адже 2 Коринтян 6:2 пише, що «Адже сказано, у сприятливий час я вислухав тебе і в день спасіння допоміг тобі». Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ось тепер, сьогодні це день спасіння для нас. Якщо ми переоцінили наше життя і десь бачимо недоліки, десь бачимо не те, то не відкладаємо переміну нашого життя на потім. Сьогодні день спасіння, сьогодні час, як там, сприятливий. Слава Богу!